У Чернівецькій обласній військовій адміністрації підбили підсумки реалізації ветеранської політики в області, соціального захисту та підтримки ветеранів та членів їхніх родин, а також поділилися планами на цей рік. Деталі далі у сюжеті.
Представники управління з питань ветеранської політики розповіли журналістам про проєкти, які реалізуються в області з надання соціальних послуг ветеранам, демобілізованим військовим та членам їхніх сімей. Так, для полегшення вирішення різних соціальних, побутових та інших питань військовослужбовців розробляють телеграм-бот, який отримав назву «Буковинський побратим ветерана».
Наша основна задача – це є перехід військовослужбовців, ветеранів з військової служби до цивільного життя. Щоб цей перехід відбувався як можна безболісно. Ми хочемо мінімізувати оці бюрократичні дистанції, норми, ходіння по кабінетам, і тому розробляється телеграм-бот. Він вже на вирішальній стадії розроблення, тобто будь-який ветеран заходить в телеграм-бот, відповідно якісь питання соціально-побутового характеру, виплат, ну, маса питань вже виникає. І тому він може зразу, щоб не ходити в кабінети, не збирати довідки, зразу перечень документів, куди звернутися.
Ще одним з проєктів, які планують запустити найближчим часом – створення ветеранського хабу. Він сприятиме адаптації захисників до цивільного життя і надання усієї необхідної підтримки їхнім родинам та сім'ям полеглих воїнів.
Дійсно гарна новина, що було погоджено створення ветеран-хабу. На сьогоднішній день вирішуються кадрові питання і питання щодо функціонування положення і щодо затвердження положення. І ми сподіваємося, що такий хаб, який надаватиме соціальну і психологічну підтримку, він запрацює найближчим часом.
Для реалізації цих планів та надання якісної допомоги зараз йде ретельний підбір фахівців. Пріоритет надаватимуть саме тим, кого безпосередньо торкнулася війна, зазначив Валерій Вівчарюк.
Ми надаємо перевагу учасникам бойових дій, членам сімей, які постраждали, загиблим, тобто особам, які безпосередньо знають з середини проблеми, які будуть, ну, говорити мовою, працювати над проблемою.
Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.